Мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому звучать. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо єдина ж так, як мати, мова в кожного із нас.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине. В натхненні хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів вогненних повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.